Його меч – могутня енергетична зброя проти будь-яких сутностей із низьких планів. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто знає, що таке медитації, хто розуміє, якими можуть бути видіння в них і як вони тлумачаться. Це відео також для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, дивитися відео не рекомендую. У мене сьогодні прозорий купол став сірим. Раніше він просто нависав над Україною, в деяких місцях виходив за межі кордонів. А сьогодні він щільно ліг по всьому кордоні, ніби кришка на сковороді. Намагався очистити різними методами досить довго, але все ж таки зробив його прозорим. В стовпі світла всередині з'являється меч, в самому кінці ручки меча є кристал, він блакитного кольору. Світло через весь меч йде до кристала, через кристал формується живий багатофункціональний промінь світла. Він очищає, реставрує, укріплює сам купол з усіх сторін. Меч безкінечно глибоко пронизує, мабуть, весь Всесвіт. Розповідає власне видіння воїн світла на ім'я Світоч із моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт». Взаємодіяти з енергіями тонких планів Світоч вчився самостійно. У мою телеграм-спільноту він прийшов із власною валізою знань, вмінь і ім'ям Світоч, яке йому дав його духовний вчитель із тонкого плану Радомир. У моїй спільноті знання і вміння Світоча почали розширюватися. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете в інформації під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Голос Архангел Михаїл, мабуть, дає мені настанови чітко та коротко, як взаємодіяти з мечем. Концентруюсь на роботі і мною керує голос. Захист з'явився після того, як я з вами. До цього нічого подібного не бачив та не робив, зазначає Світоч. Далі Світоч розповідає, як вчора ввечері відбулося його знайомство з Архангелом Михаїлом і не лише з ним. Архангелів було двоє, третій стояв на відстані.
Почав дуже швидко підійматися вверх, вийшовши на верхній, так би мовити, поверх, на якусь прозору площадку, по якій можна було йти як по твердій поверхні. Був великих розмірів. Вдалі побачив тих двох, хто мене кликали. І вже тоді я знав, хто це, хто вони. Це настільки був радісний момент. Я не йшов, я прибіг чи підлетів, я не знаю, за секунду. Я опинився біля них, і ми радісно почали обійматися. Причому, що втрьох одночасно. Це був Архангел Михаїл, це був Архангел Гавриїл. Я навіть не запитував їхніх імен, тому що я знав, що це вони. І тоді, коли вони мене покликали, коли я ще йшов в повній свідомості по землі, я вже знав, хто кличе і для чого. Зустріч була настільки теплою, настільки приємною. Це така безмежна любов, яка наповнює все существо і починає світитися, як сонце, розливатися навкруги. Досить тепло вони мене зустріли, ми поговорили, вони почали представлятися, хоча я їх знав, вони мене теж знали. Таке враження, що ми якісь навіть не однокласники, а старі-старі друзі, які десь були в різних куточках країни, в різних куточках планети. І настав момент зустрічі. І питань було маса. І тут же жодних питань. Бо настільки захоплива ця зустріч, настільки яскрава, що відпадали всі питання, і там вже йшла розмова сердець. Досить яскрава, цікава така подія трапилась. Потім Михаїл відійшов трішечки вбік. Між нами була відстань десь біля 2 метрів. Це був красивий, стройний, золотоволосий ангел. І між нами з'явився меч. Він був в просторі, просто висів. Його очі, які дивилися на мене, викликали питання. Він перевіряв на мою реакцію, що я буду робити. А я теж вирішив з ним погратися. <laughs> Нічого не робив, <laughs> теж дивився. Після чого меч зник, ми обнялися один з одним. І кудись ми потім попрямували. Той третій, можливо, ангел, він стояв в метрах 4-5. Я його не бачив, а відчував, що він присутній. І відчував те, що він поки що хоче бути в тіні, тобто невідомим. Він прийшов подивитися, як ми зустрічаємось. Хто він? Він поки не дозволяє відповісти на це питання. Якось так.